Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen T5. Так, 2008 рік, 1,9 дизель, 75 кВт, обслужений, дуже збережений стан, пишуть, сидіння трансформер, пробіг 250 тисяч кілометрів. Є сервісна історія, два ключики, ціна 9400. Контакти бачимо. Довга база. Так, є сидіння, шторки на задніх вікнах. З форкопом, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в звичайній базі. Так, по автомобілю це 16 рік, 2.0 дизель, 218 пробігу. В рідній фарбі, оригінальний пробіг 100% пишуть. Ціна 13 тисяч доларів. Контакти бачимо ось тут. 068 56 36 112. Так, сидіння. Не бачу, чи є сидіння, потрібно уточнювати, дуже світить сонечко і тут тоновані вікна. Форкоп бачу є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Їх тут два, зараз покажу. Значить, по першому варіанту це 12 рік випуску, 2.0 дизель. Вартість автомобіля 13 200, вантажу пасажиру оригінал, 6 місць.
Покажу по салону. Тут оригінальна дубль кабіна. Зараз нам відкриють, покажемо. Розпашонка парктроніки, форкоп. Чистенький салончик. Так, кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу наступний варіант. В жовтому кольорі, в звичайній базі. Так, це дев'ятимісний варіант, 11 рік, 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу, 13 тисяч вартість автомобіля. Контакти до власника 095 24 60 090. Так, покажу, заглянемо по салону. Також розпашонка, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kangoo. Так, Кенгушка. 9 рік, 1,6 бензин MPI. Так, з Німеччини, 177 пробігом. Контакти ось тут. Вартість автомобіля 7600 доларів. Renault Trafic. В довгій базі. Так, по опису це 11 рік, 2,0 дизель, 312 пробігу. Тут контакти до власника. Ціна 12 799 доларів. Так, зараз заглянемо по колу. Схоже на дубль кабіну. Погано видно. Думаю, що це оригінальний вантажопасажир. Треба уточнювати, друзі. Citroen Berlingo. Так, по автомобілю це 16 рік випуску, 9700 доларів, 1,6 дизель. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Це оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Так, Renault Trafic в звичайній базі, вантажний. Так, по опису це у нас 19 рік, 1,6 дизель, 197 тисяч пробіг, оригінальний пробіг пишуть, нефарбований варіант. 14 800 вартість автомобіля, тут контакти до власника. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Оригінальний пасажир, 14 рік, 1,5 дизель, 207 пробігу, ціна 10 900. В рідній фарбі. Розмитнена, є круїз-контроль, R-Link, магнітола, значить, кондиціонер, Bluetooth, мультикермо. Пишуть, що це лімітована версія. Є шилдики. Погано видно. Ось така кінгушка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в звичайній базі. 12 рік, це 9-місна версія, 2.0 дизель, 262 пробігу, ціна 12 900. Контакти є. Так, далі не покажу, вікна тоновані. Так, глянемо. Розпашоночка і фаркоп є. Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, по автомобілю це 16 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач з рідним пробігом, пише 203 тисячі. Автомобіль 7-місний, вартість 17 700 доларів. Тут бачимо контакти. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. Так, це 17 рік, 13 500 вартість автомобіля, двигун 1,5 дизель, 229 пробігу. Пишуть, що без підфарбувань, пробіг оригінальний. Контакти ось тут зверху. Чудова альтернатива Renault Kangoo. Opel Vivaro в звичайній базі. 10 рік, 2.0 дизель, 9-місний автомобіль, 240 тисяч пробігу, ціна 12 тисяч доларів. Тут бачимо контакти.
Volkswagen Caddy 16-го року випуску, 18300 вартість автомобіля, контакти до власника Віктора. По комплектації це свіжопригнаний автомобіль версії Highline, 100% без жодного підфарбування, двигун 2.0 дизель. Коробка автоматична, клімат-контроль. Так, є такий пижик. 12 рік, 1,6 дизель. Вартість автомобіля 8900 доларів, 196 пробігу. Контакти бачимо. Роботизована коробка передач. Рідко зустрічається, можливо, комусь цікаво, то телефонуйте.